Не працює ну, каналізація, вона забита, ніхто її не очищає.
Житель села Біологічне, що у Полтавській громаді, Володимир Пойдьом показує струмок. Так, каже чоловік, вже кілька років витікають каналізаційні стоки.
Вся біда, що воно ось, оце колодязь на усадьбі Павлюків Віктора Миколайовича, останній він. Через нього воно біжить. Повинно бігти з цього колодязя і он до поворота, і там по дев'яносто градусів поворот туди до п'ятиетажки, а там забито. І воно знайшло сюди нижнє місто і вибігав. Він повен колодязь. Як відкритий, він повен.
Нині вода з каналізації впадає у річку поряд, розповідає місцевий житель.
Оце біжить в річку Полузір'я, притока Говтви Полузір'я. І туди далі, <laughs> Ворсклу. Люди роз'їхались по роботах і мало е, пользуються. А вечором і ранком тут журчить, тут воно наполовину більше. Це, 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 це струмок, а тоді, а тут вечором річка. Це зараз, що воно якось вітер, а як тиха погода, тут не, не пройдеш. Я тут теж ходжу, у мене оце сарайчик тут є. Тут ужас. Ну, воня, це не те слово.
Прочищають каналізацію у селі Біологічне комунальники майже щотижня, розповів Суспільному керівник житлово-комунального підприємства Олексій Потебня.
Нема такого тижня, щоб ми не пробивали каналізацію на е, в селі Біологічному. Е, там у нас знаходиться самотічної каналізації, знаходиться чотири цілих три десятих кілометра, шістдесят три люки. Стільки всяких твердих побутових відходів викидають в каналізацію, неможливо за цим слідкувати. Вони накоплюються, і в нас аварійні ситуації виникають щотижня. Навіть сьогодні поїхали.
Чистять тоді, коли воно вже просто відкриваються люки каналізацій, і воно вже просто вилазить звідти і по вулицям собі тече, як хоче. Я вважаю, що справедливим буде, якщо ми відмовимося сплачувати п'ятдесят з гаком карбованців за водопостачання і водовідведення, за відсутність. Я вважаю, що водовідведення просто в нас відсутнє. І е, сплачувати ми будемо лише тоді, коли нам будуть надаватися ці послуги.
Як повідомив Суспільному Олексій Потебня, вирішити проблему з водовідведенням, зокрема у селі Біологічне, зможуть лише після реконструкції очисних споруд.
Зараз ми ставимо питання про те, щоб включили в план на наступний рік, я вам надав бумаги, щоб нам включили в цьому році, зробили обстеження, зробили проєктно-кошторисну документацію і на наступний рік включили в план реконструкцію очисних споруд. Каналізація збудована, знаходив документи п'ятдесят третій рік, тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій рік. Е, значить, каналізація виконана, ну, не, не, неякісно.
Тетяна Весна, Анатолій Кикоть та Ігор Лук'яненко. Суспільне новини Полтава.